Делегація членів громадської ради Коломиї з ініціативи голови Коломийської міської організації Конгресу українських націоналістів Володимира Янкевича побувала у селі Пшеничники Тисменицького району, де наразі відновили розкопки масових поховань жертв тоталітарних режимів С Р С Р та Німеччини.
Напередодні відзначення сумної дати початку Великої Вітчизняної війни представники громади хочуть звернути увагу коломиян на ті жахливі сторінки історії, які були засекречені. Сьогодні не треба переписувати українську історію, а треба мати сміливість просто чесно її розказати. Люди, які пережили війну, бачили чимало жахів, але вони не знають, що в той час робилося за їх спиною на рідній землі. На думку представників громадської ради, важливо двадцять другого червня привести ветеранів і громаду на місце розкопок у Пшеничники і показати те, що справді відбувалося на теренах України.
Треба, щоб учасники війни побачили ці злодіяння, котрі тут творилися без ідеології комуністичної партії. Це обов'язково ми будемо пропонувати оргкомітету включити в програму відзначення двадцять другого червня.
Голова Конгресу української інтелігенції Ольга Руданець наголосила, що коломийська спільнота готова допомагати в проведенні розкопок. Вже сьогодні є ідея розробити екскурсійний тур по місцях національно-визвольної боротьби, до якого включити відвідини розкопок у селі Пшеничники.
Ми, власне, це, на це літо постановили з нашим центром, інформаційним центром екскурсійно-туристичних послуг, що ми маємо розробити кілька маршрутів по таких пам'ятних місцях національно-визвольної боротьби. Я думаю, що це дуже гнітюча екскурсія по місцях масових захоронень, але без цього ми історії нашої знати не можемо, не будемо знати.
У Пшеничниках вже знайдено більше п'ятсот рештків тіл, але розкопки продовжуються. Голова обласної організації КУН Богдан Борович зазначив, що пошуки ведуться наосліп і крім екскаватора і лопати, допоміжних приладів дослідники не мають.
Ідуть пошуки по пам'яті, а ті пам'ять, ви знаєте, зрадлива, і на осліп. А сьогодні вже відомі прилади, які можна знайти органічні останки, і можна знайти місце розкопок, де зміна ґрунтів і так далі. Це прилад не так багато коштує, тридцять тисяч доларів, але ми поки що не маємо можливості. І якщо такий прилад потрапиться, ми зможемо виконати християнську місію і поховати всіх невинно убієнних, принаймні в нашій області, а далі, можливо, і по всій Україні.
Члени громадської ради запевнили, що вже найближчим часом розпочнеться робота з молоддю, адже на їх переконання, без минулого немає майбутнього. І якими б страшними не були сторінки нашої історії, треба знати про них, щоб у майбутньому не повторювати жахливих помилок.